Вітаю в нашій рубриці «Німецька за 5 хвилин». І сьогодні ми з вами говоримо про таку граматику, як Wechselpräpositionen. Wechselpräpositionen – це прийменники, які можуть вимагати або Dativ, або Akkusativ, в залежності від питання. Погляньте, що ж це за прийменники. Vor – перед, hinter – ззаді. Да, ми можемо сказати, ставлю куди перед столом, стоїть де перед столом. An – це коли ми з вами говоримо про вертикальну поверхню, стіна або впритул до стіни, тому ви скажете an der Kasse – на касі, бо ви стоїте, да, от вертикально до каси, або am Geldautomat, да, тому що ви стоїте біля банкомату ось впритул. Auf – це навпаки, це коли у нас горизонтальна поверхня, на столі, на підлозі. А zwischen – між чимось, über – над, unter – під, in – всередині, und neben – поруч. Всі вони можуть бути з питанням куди і де. Це значить, що далі ми повинні враховувати, який ми ставимо артикль. Ви знаєте, що в українській мові, да, коли ми кажемо я кладу на стіл або щось лежить на столі, у нас іменник показує, який це відмінок, давальний, там, знахідний чи якийсь інший. У нас до іменника треба додати закінчення. У німців це простіше, тому що вам треба змінити не ціле слово, а лише маленький артикль. Але вам потрібно поставити питання. Наприклад, дивіться, я кладу книгу куди? Куди ми знаємо, що це Akkusativ, і далі ви вибираєте відповідний артикль. А коли ми говоримо з вами про Akkusativ, да, коротке повторення, пам'ятайте, що в акузативі змінюється лише чоловічий рід. Всі інші співпадають, да, з тим, як ми вчимо. Тобто, дивіться, чоловічий рід буде den, einen, seinen, keinen. Але середній, жіночий та множина, вони залишаються так, як ми з вами вчимо, як в номінативі. Ще раз наголошую, Akkusativ – це питання куди, а ось Dativ – це питання де. І тут треба запам'ятати, що чоловічий та середній рід мають одинаковий артикль, буде dem, einem, seinem, keinem. Жіночий рід der, einer, seiner, keiner і множина den, seinen, keinen. У нас немає неозначеного артикля у множині, це ми теж пам'ятаємо. Маленьке доповнення. Зверніть увагу, що ми можемо об'єднувати прийменник і артикль. І тоді слово буде, да, виглядати трішки інше. От дивіться, in dem, im. Впевнена, ви вже зустрічали. An dem, am. Якщо ми говоримо про Akkusativ, an das, ans, in das, ins, auf das, aufs. Думаю, тепер ці скорочення вам стали зрозумілішими. Є ще один лайфхак, як визначити, потрібен нам Dativ чи Akkusativ. Це запам'ятати дієслова. Дивіться, в німецькій мові є парні дієслова. Одні дієслова відповідають на питання де, інші на питання куди. В принципі, як і у нас. От погляньте, є дієслово stehen, Und stellen. Stehen – стояти, stellen – ставити. Liegen, legen – лежати, класти. Sitzen, setzen – сидіти, сідати. Hängen – висіти, hängen – вішати. Зверніть увагу, що hängen в теперішньому часі буде одинаковий. Ви тільки з контексту зрозумієте, це висіти чи вішати. А ті дієслова, які відповідають на питання «де», вони сильні. Зверніть увагу. Stehen gestanden, liegen gelegen, sitzen gesessen, hängen gehangen. А ті, які відповідають на питання «куди», вони будуть слабкими. Є два варіанти. Ви або будете ставити питання, або будете пам'ятати, що після цих дієслів у нас Dativ, а після цих Akkusativ. Обирайте самі, як вам зручніше. Давайте подивимось, як це виглядає взагалі на практиці. Ось у нас є Das Buch liegt auf dem Tisch. Книга лежить де? На столі. Ми задали питаннячко, да, лежить де? Ви можете просто пам'ятати, що після liegen буде Dativ. І der Tisch, тому auf dem Tisch. Але дивіться, я кладу книгу куди? І це вже Akkusativ. Якщо пам'ятаєте табличку, да, у нас було legen, вимагає Akkusativ. А ich lege das Buch auf den Tisch. Да, тут у нас уже Akkusativ. Oder das Bild hängt an der Wand. Картина висить де? На стіні. Пам'ятаємо, да, що hängen у нас і висіти, і вішати, ви зрозумієте тільки з контекста. Стіна жіночого роду, тому an der Wand. А тепер погляньте, я написала ось, наприклад, auf dem Fußboden. Подумайте хвилинку, і як ви перекладете. Ви бачите, що це dem, ви розумієте, що це Dativ, де на підлозі. Але auf den Fußboden – це куди? На підлогу. Да? Тобто, щоб ми для себе розуміли, як його правильно перекласти. Погляньте, vor dem Stuhl. Ми розуміємо, що dem – це Dativ, значить ми ставимо питання де перед стільцем. Hinter den Stuhl я кладу куди? Позаду стільця. Да? Тобто тут уже буде Akkusativ. Zwischen den Wänden, zwischen den Stühlen, sorry, між стільцями. Да? Дивіться, це у нас де. Ми бачимо, що den – це Dativ, да? Між стільцями. Я сподіваюся, що вам стала ця тема зрозуміліша. Ви можете ще раз проглянути, зупинити і виконуйте вправи на нашій платформі. Дякую за увагу! Гарного дня! Tschüssi!